Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з шістнадцятого по двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для людей. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші м, підписки, вподобайки, за зворотній зв'язок. Починаємо дивитися Запоріжжя. Запоріжжя, місто Запоріжжя, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Так, місто Запоріжжя, шістнадцятого вересня місто Запоріжжя. Що чекає в плані війни, в плані обстрілів? сімнадцяте вересня, вісімнадцяте вересня місто Запоріжжя, дев'ятнадцяте та двадцяте вересня місто Запоріжжя. шістнадцяте вересня, меч вниз, загроза з повітря. Лівий берег міста Запоріжжя, правий берег. Дивіться, щось будуть летіти ракети, десь у Запорізькому районі будуть збивати. Вони будуть летіти, ем, скажімо, через лівий берег нашого міста Запоріжжя. Карти прильоту не показали, але є загроза, що щось будуть збивати дуже близько, прямо як ото окраїна е, лівого берега міста Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися. сімнадцятого місто Запоріжжя, сімнадцятого. Лівий берег, правий, лівий, правий. На лівому березі будуть проблеми з електропостачанням, з якісь ремонтні роботи будуть там сімнадцятого числа. Ну, слава Богу, карти прильота не показали ні, ні на правому, ні на лівому березі. Хай так і буде. вісімнадцятого вісімнадцятого березня, ой, ой, вибачте, вересня, я кажу березня, вересня. Якщо я скажу якесь інше місяць, це не, як ото не враховується. Я вже задала ізначально. шістнадцятого по двадцяте вересня таро прогноз. Так, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте вересня. Місто Запоріжжя. Лівий берег міста Запоріжжя шістнадцятого вересня. Правий берег. Лівий, правий, лівий. Правий. Ну, не бачу, слава Богу, не, не, не показують карти. дев'ятнадцятого. дев'ятнадцятого є тут загроза. Вночі, коли люди сплять, загроза, як люди лежать, от лежать, так? Лівий берег міста Запоріжжя, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, наводчик показує, щось мені йде таке, як на, можливо, на лікарню. От щось тут іде, там, де люди лежать, можливо, готель, е, хостел, ну щось тут, там, де лежать. І це, кажуть, як Це як правий берег, правобережна частина, щось там будуть збивати в районі правого берега. Показують карти на дев'ятнадцяте вересня. Бережіть себе. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцяте число, двадцяте вересня. Так, лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Для лівого берега є загроза від уламків. Щось будуть збивати, бачите, виливається через край. Є загроза, тут, на жаль, показують і захист не спрацьовує лівий берег на двадцяте число, двадцяте вересня, тут є небезпека. Будьте уважні. Дати можуть зміщуватися. Це на цю неділю, скажімо так. На цей тиждень я дала вам прогноз. Дніпро, місто Дніпро, з шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцяте вересня місто Дніпро, сімнадцяте вересня, вісімнадцяте вересня, ой, я, бачите, пооткривала, ну ладно. дев'ятнадцяте вересня місто Дніпро і двадцяте вересня місто Дніпро. Так, шістнадцятого лівий берег міста Дніпро, правий берег, лівий, правий. На лівий будуть цілитися, але воно не долетить. Слава Богу, нема. Правий, тепер сімнадцяте вересня, тут карта захисту, карта Божого захисту, я б сказала. Так, лівий берег міста Дніпро, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Десь будуть летіти в район правого берега, але захист П П О спрацює і воно не долетить до наміченої цілі. На правобережну частину є загроза. вісімнадцяте. вісімнадцяте, тут кажуть, захист поломаний. Захист поломаний на вісімнадцяте вересня для Дніпра. Пробитий захист. Лівий берег міста Дніпро. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Щось лівий берег, тут кажуть, бачите, біля води, коло води, якась, як збивають щось, як загроза від уламків. Так, дев'ятнадцяте вересня, місто Дніпро. дев'ятнадцяте вересня, місто Дніпро. Правий, лівий, правий. Десь летить, скажімо, правобережна частина, ну це як район. Отам може летіти з північного напрямку і летітиме через правий берег Дніпропетровська і летітиме туди в східну сторону. Ну, до вас прильота карти не показали. двадцяте число, двадцяте вересня, місто Дніпропетровськ, Дніпро.
Лівий берег, правий, лівий, правий. Бачите, зловили, на лівий будуть летіти, але його зіб'ють. Воно, тобто воно спіймають, зловлять, подбивають. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Будьте уважні і обережні. А в цілому, кажуть, місто Дніпро захищено. Бачите, захист. Так, Нікополь. Нікополь, героїчний Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Нікополь? шістнадцятого по двадцяте. Ну, воно показує, що навпаки вони якось будуть штурмувати, питатися, намагатися. Бачите, тут кажуть, що не зменшиться. Бачите, воно тут є влучання, важко, дуже важко. На ці п'ять днів, поки все залишається без змін. Мені дуже шкода. Це дуже ж... Це нема слов. Марганець. Марганець. Чи буде прильот з шістнадцятого по двадцяте вересня у Марганець? Ну, кажуть, може бути. Може бути. Може бути, бачите, як північна частина. Північно-східна, там та, що до Запоріжжя. Північно-східна якось так. Та сторона. Там є небезпека. Показали карти. Новомосковськ. Місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Що вас чекає з шістнадцятого по двадцяте вересня? Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. з шістнадцятого по двадцяте. Страх. Великий, дуже страшно, дуже гучно. Тут, кажуть, є загроза для східної частини міста, для житлових будинків. Там можуть постраждати житло. Велика пожежа, тут показують карти, що може бути прильот окраїна міста, окраїна вашого міста Новомосковське. Східна частина, є небезпека. На жаль. Бережіть себе. Кам'янське, місто Кам'янське Дніпропетровської області, шістнадцятого по двадцяте вересня, місто Кам'янське. Чи буде шістнадцятого по двадцяте вересня у Кам'янське прильот? Так, шістнадцятого по двадцяте вересня у Кам'янське, слава Богу, карти не показують прильоту. Дай Боже, щоб так і було. Є загроза, кажуть, будуть летіти в вашому напрямку. Вночі, коли люди всі сплять. Це таке, знаєте, підлість, ця вже, ми вже знаємо, летять. Бачите, яка велика кількість до вас летить. Но вона летить, далі якось летить, пролітає. Якби вниз, я б сказала, буде прильот. А так ні, слава Богу.
Місто Павлоград, шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Павлоград. Так, шістнадцятого вересня. сімнадцятого вересня. дев'ятнадцяте вересня, двадцяте, ой, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте. шістнадцятого вересня тут, кажуть, є загроза від зрадників-колаборантів, які тут наводчики. Буде прильот? Ні, нема прильоту. А є там, кажуть, десь Павлоградський район, там загроза від уламків. сімнадцятого тут, кажуть, карта страхів, карта запугування якась. Тут, кажуть, багато може летіти в вашу сторону. Дуже багато буде емоційно страшно і будуть летіти на те підприємство, куди вже прилітало. Буде летіти в ту сторону. Але його тут щось, кажуть, щось можуть збити, а щось можуть не збити. Ви знаєте, про що я говорю. Я не знаю Павлограда зовсім, але ви повинні, місцеві повинні розуміти, тут, туди, куди вже прилітало. Щось там є загроза для того, ем, тої споруди, того заведення. Отак. Може, там підприємство якесь, ну, в общем, так. Ем, вісімнадцяте, вісімнадцяте, карта нестабільна. Лівий, а, вас же нема там, щас дивимося. Чи буде прильот? Ні, нема прильота. По району так, у самий Павлоград нема. Так, дев'ятнадцяте вересня, Павлоград. Нема прильота, слава Богу. двадцяте вересня, лівий берег Павлограда. От лівий берег, о, ну, лівобережна, це значить, зараз скажу, я дивлюся зверху, з півночі, це східна частина. Дивіться, там кажуть, що може бути. Прильот. Приліт, да, на жаль, жертви тут показують. Е, східна частина Павлограда, окраїна, отам кажуть, що може бути прильот. Бережіть себе. Ще раз нагадую, дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус один-два дні. Вільнянськ. Вільнянськ, шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде у Вільнянськ прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня. Ну, десь, кажуть, Вільнянський район там так, південна частина. А в самий Вільнянськ тут карти не показують. Хай буде так. Хай буде, ну, нікуди не прилітає. Але тут є загроза від будинків, можливо, як знаєте, як передмістя, можливо, дачі там якісь. От південна частина Вільнянська, там є загроза.
Може, село там прямо рядишком біля вашого міста. Там туди йде загроза. <clears throat> Місто Київ. шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцятого вересня місто Київ. сімнадцятого вересня місто Київ. дев'ятнадцяте, ой, вісімнадцяте вересня, дев'ятнадцяте вересня місто Київ і двадцяте вересня місто Київ. шістнадцяте вересня місто Київ. Працює П П О. Прильоту, судячи по цим картам, по цій карті, я вам хочу сказати, що я не, не буде. сімнадцяте вересня. сімнадцяте вересня будинок перевернувся. А, так, дивимося. Лівий берег Києва сімнадцятого вересня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, щось буде. Правий берег, там є небезпека, але його будуть збивати. Для, небезпека є для правобережної частини міста Київ. Так. вісімнадцяте, вісімнадцяте, тут щось. Лівий, правий. Дивіться, скільки летить в вашу сторону. Ну, вони якось летять, мені слово йде на західні, західніше вас. У Київ нема прильоту, а в західну частину летять багато, багато ракет. дев'ятнадцяте вересня місто Київ. дев'ятнадцяте вересня місто Київ. Лівий берег, правий. Дивіться, зразу лівий берег кажуть, що може щось бути. Лівобережна частина, десятка мечів. Будьте уважні, захист може не спрацювати. Кажуть, по наводки будуть кудись бити і показують, що влучання. двадцяте вересня місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, по е, передмістю Києва, тут і для лівого і правого берега тут є вибухи, чуєте, вони гепання це буде, але у, у Київ прильота карти не показали. Бережіть себе. Біла Церква з шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде в Білу Церкву прильот? Загроза від уламків для вас. Прямого влучання нема, а уламки, від уламків ви можете постраждати. Одеса. Одеса. шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Одеса. двадцяте вересня. Чи буде приліт в Одесу? А, карти не показують в Одесу. Ні, не, десь летить, ну, Одеський район, ну, ну не Одеса. А, місто Кривий Ріг, шістнадцятого по двадцяте вересня.
Місто Кривий Ріг. з шістнадцятого по двадцяте вересня. Північна частина міста Кривого Рогу. Нема прильоту. Південна частина Кривого Рогу. Південна частина Кривого Рогу. Тут, бачите, в річки пливуть, що кажуть, <clears throat> там, де вода, можливо, там якісь лодки, а там, кажуть, щось може бути. Для південної частини є загроза, є карти показують. Південна частина Кривого Рогу. Можливо, передмістя, окраїна, ну таке. Західна частина Кривого Рогу. Нема прильоту, слава Богу. І східна частина Кривого Рогу. Нема, слава Богу, не показали карти. Центр Кривого Рогу. А от для центру, дивіться, показують десятка мечів. Вона якось центр ближче до сходу. Тут карти показують. По-моєму, минулого разу теж це щось там було про схід і про центр. Карти можуть попереджувати за, можливо, буває і за два місяці попереджують. Тому дай Бог, щоб все було добре. Місто Миколаїв, з шістнадцятого по двадцяте. Чи буде до вас приліт? Миколаїв, дивіться, ворог щось в вашу сторону дуже агресивно налаштований. Кажуть, що може бути приліт. Бачите, тут карта і диявіл, карта і смуток, сльози, карта таких, знаєте, прям активна якась е, ситуація, кошмар на вулиці В'язів. От для Миколаєва ці дні, я б сказала, такі будуть гарячі. Будьте обережні, мої дорогенькі, щось тут активність в вашу сторону. Місто Очаків Миколаївської області, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде до вас прильот? Очаків. Ну, <clears throat> теж, бачите, біля води, коло південна частина, там лодка продирявлена, щось будуть збивати. От. Ну, а, а, а така активність в вашу сторону також є, на жаль, по вісімки, коли, знаєте, по наростаючій, наростаючій, наростаючій. Є загроза з двох сторон. Південна частина Очакова, будьте обережні. Місто Львів, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Львів, з шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцятого по двадцяте.
Кажуть, що летітимуть в вашу сторону, їх будуть збивати. Наводчики щось дають позиції, розвідчики там у вас, шпіони, багато там наводчиків, колаборантів. Знаєте, мені таке слово йде, як люди, які лишилися житла. І для Львівської області тут є, кажуть, південна частина, південно-східна частина Львівської області, там є небезпека, о, загроза прильоту. Як якийсь може бути частний приватний будинок поранений. Бережіть себе. Тернопіль, шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Тернопіль, шістнадцятого по двадцяте вересня. Так, Тернопіль, шістнадцятого по двадцяте вересня. Ага, Тернопіль. Ну, слава Богу, я не бачу прильоту. Хоча для області, кажуть, є. Для області є загроза. Місто Хмельницький, шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Хмельницький. Хмельницький, дивіться, може бути, дивіться, західна частина вашого Хмельницького передмістя, окраїна. Тут, кажуть, показують карти, що може бути прильот. Будьте уважні, будьте обережні. Карти вам показали небезпеку. Старокостянтинів, шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Старокостянтинів, шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде в Старокостянтинів прильот? шістнадцятого по двадцяте Старокостянтинів. Дивіться, південна частина, там, кажуть, передмістя Старокостянтинова, вибухи, що аж підстрибувати будете. Але саме місто тут не показали карти, слава Богу, прильота. Зловили, бачите, ловлять. Багато скільки летить, і зловили. Місто героїчний Харків. Мої співчуття, сьогодні я читала там новини. Це просто жахіття. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з шістнадцятого по двадцяте вересня? Тут, кажуть, карти нема е, зменшення, тут, кажуть, навпаки, може бути збільшення обстрілів Харкова. Бачите, тут, кажуть, летить, щось збивають, така прям активна, і от рицарь прям летить, така воїнственна, в нього така фігура тут намальована, з мечем летить, і це загроза з повітря. Страх залишитися без житла. Тут показують, що може якийсь бути прильот тут дуже серйозний, що по будинку. Господи, спаси, сохрани, помилуй. Так, героїчний Херсон. Чи зменшиться кількість обстрілів Херсона?
Та нема, дивіться, диявол там сидить, він стріляє, нема і смерті, і диявол тут. Ця, цей тиждень, п'ять днів, тут, кажуть, досить серйозна небезпека для міста Херсон. Можуть постраждати в житлові будинки. Якесь підприємство, яке працює. Господи, поможи. Вінниця. Вінниця. Ой, внучок прийшов з прогулянки, кричить там щось. Вибачайте. Вінниця. шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцятого по двадцяте вересня, місто Вінниця. Нема прильоту, слава Богу. І е, Кропивницький, заключне у нас на сьогодні місто. Це Кропивницький, шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде прильот у Кропивницький? Дивіться, тут у вас загроза від уламків для північної частини міста Кропивницький. Тут є небезпека. Бачите, північно-східна частина, тут може бути прильот. Кропивницький, окраїна, ну, як вона, як показують, як територія міста. Північно-східна частина. Тепер у мене хтось питав, просив область. Ну, мої глядачі просили. А, Кіровоградська область. Чи буде в Кіровоградську область шістнадцятого по двадцяте вересня прильот? Ну, по, по краям, да, ті якось прикордонні е, території, там кажуть, що може бути прильот. Прикордонні тут показують і східна, східна, південна, південно-східна частина. Так. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, пишіть свої думки. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, діліться моїми відео. Все читаю, все бачу, всіх відчуваю. Скорішої нашої перемоги всім бажаю, всіх-всіх обіймаю. До зустрічі!